Привіт, друзі! У сьогоднішньому відео ми поговоримо про те, як не перейматися або як відпустити. Звісно, у житті ми будемо переживати, тому що це нормальна людська потреба. Ми піклуємося про близьких та про інших людей, але є дуже тонка межа, після якої це починає нас виснажувати, і ми ніби починаємо втрачати себе. Якщо ти втрачаєш голову через когось, або через те, що хтось сказав про тебе, або якщо ти намагаєшся захистити свою репутацію, ти втратиш усе. Ти Віддаси всю свою силу, всю свою енергію цій одній людині. Вони тупо живитимуться тобою у цьому житті. Ти не можеш дозволити собі втратити себе. Тобі важко писати добре, та хочеться покращити своє письмо. хочеш звучати краще у постах, проектах чи електронних листах, але не знаєш з чого почати? Все дуже просто адже це відео спонсороване Grammarly. Grammarly – це твій ai помічник у письмі, який легко інтегрується з повсякденними додатками і допомагає професіоналам писати краще та швидше, щоб встигати все. Ось приклад електронного листа, який ми можемо використати. ми уточнюємо текст, натискаємо на коректнес, щоб виправити помилки. і Grammarly робить це автоматично. Далі ми приймаємо виправлення. І потім можемо натиснути на кнопочку Improve, щоб зробити лист переконливішим і коротшим. Потім ми вставляємо нову версію листа і видаляємо нашу попередню. Найкраще те, що Grammarly можна спробувати безкоштовно. Якщо ти вважаєш, що покращення письма буде тобі корисним, натисни на посилання в описі під цим відео або відвідай грамерлі.com. Друзі, мене звати Ліз, і ласкаво прошу на мій канал. Давайте почнемо. Перш за все, зрозумій вищу мету того, що з тобою відбувається. наприклад, у мене є платформа, і разом з нею приходить дуже багато хейту та людей, які вигадують різне про мене. І я повинна впоратись із цим так, щоб не реагувати, ну допоки це не щось серйозне, за що я збираюсь подати до суду? Я не можу реагувати на ці чутки. Чому? Бо щойно я починаю виправдовуватись ці Люди перемагають. Я не можу цього допустити. Я можу лише спостерігати з боку, ігнорувати це і ніколи не вступати в це. Тож чому це для мене урок? Бо в дитинстві я завжди мусила себе виправдовувати перед батьками. Я завжди прагнула довести, що я хороша дитина, бо мені не вистачало визнання. А зараз, коли люди брешуть про мене, я не повинна себе виправдовувати я маю змиритися з тим, що не всі побачать чи зрозуміють мене так, як я цього хочу. Ти можеш старатися з усіх сил, але якщо людина не хоче тебе побачити, вона не побачить. Ти повинен навчитися приймати це. Ти маєш усвідомити, що якщо хтось не бачить магії в мені, це не означає, що я не можу побачити її в дзеркалі Сам Хтось може перекрутити твої слова, вирвати з контексту і сказати: ось що вона сказала. Хоча це зовсім не так. але ти маєш змиритися з цим. Це їхнє бачення. Вони говорять із свого світу. Якщо хтось із середини дуже негативний, це не означає, що він погана людина. Просто в нього такий світогляд. Ти скажеш життя прекрасне, а він відповість, життя жахливе. Хто ти такий, щоб думати інакше? Ти маєш прийти до того моменту в житті, коли тобі стане нормально з тим, що тебе можуть зрозуміти неправильно, бо ти ж усвідомлюєш, що кожна людина має право бачити життя по-своєму. Те, що ти намагаєшся контролювати, це ілюзія. Але кожен має свою вільну волю. Люди можуть любити тих, кого хочуть любити, і не можуть любити тих, кого не хочуть, і це нормально. Як тільки ти це зрозумієш, ти звільнишся від ілюзії контролю. Тож просто відпусти. він не міг любити тебе в певний момент, або вона не могла любити тебе в певний момент. Ну то й окей, це нормально. якщо хтось каже тобі, що не любить тебе, це не повинно змусити тебе сумніватися у власній цінності. Це має змусити тебе зрозуміти, що ця людина наразі просто не здатна любити тебе, і це нормально. Ти не можеш вписати людей у якусь рамку, щоб вони дали тобі саме той тип любові, який ти хочеш. Справжня любов це та якою вона з'являється. Відпустити когось, кого ти любив, і більше не перейматися. Це не значить, що ти ніколи не любив або що ти поводишся так, ніби був вищим за це. Ні, ти любив цю людину, і це нормально. Але тобі не потрібно далі носити цей біль у собі чи думати: о Боже, мені треба. Стати красивішою, щоб він зрозумів, що втратив. Ніхто нічого не втратив у цій ситуації. Якщо тобі вдалося звільнитися від людини, яка не змогла показати тобі справжню любов, ти вже переміг. Тобі не потрібно виглядати краще, ставати кращим або мстити тим, хто тебе не побачив. І ще одне: не намагайся виглядати занадто ідеальним. У книзі «48 законів влади, Роберт Грін пише: коли ти здаєшся занадто ідеальним, ти притягуєш ворогів і конкурентів, бо люди починають думати, що ти кращий за них. А ті, хто просто з'являються такими, якими є, вони не повинні відповідати жодному стандарту, бо вони створюють свій власний. Якщо тебе визначають лише твоєю красою. І всі бачать у тобі просто красиву дівчину, і ти зробиш із цього свій імідж. То будеш змушена завжди відповідати цьому образу. бо якщо хтось опублікує твоє невдале фото, все світ зруйновано. Але як тільки ти виходиш за межі цієї коробки і кажеш: мені ок, що я можу комусь не подобатись. Мені ок, що хтось вважає мене злою, чи ще якоюсь». твоя душа вільна творити. Головне, щоб ти знала, я хороша людина. Я хороша людина для себе, для тих, кого люблю, і для світу. І тоді виникає питання: кому ти взагалі щось намагаєшся довести? Хто ці люди, перед якими ти щось доводиш? це справді смішно. Люди можуть буквально зламатися через слова незнайомців, яких вони навіть ніколи не бачили в реальному житті. Ці люди навіть не дихали тим самим повітрям, що і ти. Але ти чомусь починаєш почуватися погано через те, що вони сказали. Припини надмірно думати. Дуже багато людей надто переймається, бо вони постійно прокручують голові. Якісь ситуації вони думають: о Боже, я втратив цю дружбу, і тепер, мабуть, той друг усім про мене розповідає, зливає щось, пліткує, Або о Боже, я втратила хлопця, бо, мабуть, була недостатньо хорошою. зупинись. Заспокой свій розум серйозно, що ти робиш із собою? Приймай ситуацію такою, якою вона є. Якщо хтось пішов з твого життя, подумай просто добре. Він, мабуть, не був моїм, а я не була його. І я знайду того, хто справді мій. Якщо друзі пішли з твого життя, я завжди кажу Дякую Богу. Дякую, що я побачила, ким ця людина була насправді, і що вона зникла з мого життя. почни думати в цьому напрямку і припини переосмислювати ситуації. Бо єдина людина, яку ти катуєш, це ти сама, мила. Якщо ти втрачаєш себе, ти втрачаєш усе. Якщо ти втрачаєш свій розум, ти втрачаєш усе. Ще одне не дозволяй емоціям брати над тобою гору. дуже часто, коли ми в емоційному стані, ми мислимо ірраціонально саме тому. Багато людей у стані афекту навіть доходять до крайнощів, навіть можуть позбавити когось життя. А потім, коли емоції проходять, вони кажуть, боже мій, я б ніколи цього не зробила. Це дійсно трагічно. Ти не можеш дозволити цим емоціям повністю захопити тебе і знищити твоє раціональне мислення. У такі моменти ти маєш запитати себе, я зараз мислю емоційно, чи це справді відбувається? О Боже, моє життя справді закінчиться, мене нічого не вийде? Це правда? Чи це просто емоції? Запитай себе чесно. Ти повинна вміти заспокоювати себе. Бо щойно люди побачать, що ти настільки емоційна, і що ти так реагуєш, тобою буде дуже легко маніпулювати. Тобою буде дуже легко керувати. І навіть якщо ти дійсно дуже емоційна, це прекрасно. Я також дуже емоційна, але ніколи не плач публічно через хейтерів чи щось подібне. Бо тоді ти даєш їм саме те, чого вони хотіли. А Алюба, не показуй цих емоцій сумуй наодинці, сумуй в тиші. А на людях залишайся зібраною. Бо всі ці токсичні люди тільки й чекають, поки ти покажеш свої емоції, щоб витягти з тебе те, що їм потрібно. Зрозумій, як працює енергетичний обмін. От дивись знаменитості, вони обожнюють, коли про них говорять. Чи це щось негативне, чи позитивне? Їм байдуже. Головне, що про них говорять. Бо коли про них говорять, їм передають енергію. Вони навіть платять піарникам, щоб ті запускали фейкові історії, які навіть можуть бути негативними. Аби тільки навколо них було більше розмов і драми. Усе, в чому ти береш участь, це енергетичний обмін. Коли ти дивишся на ці плітки, на цей хейт, ти вже обмінюєшся енергією з цією людиною. Ти віддаєш їм свою силу. Єдиний спосіб не втратити цю силу, це просто не брати в цьому участь. Тому що в кінці дня ці люди буквально підуть на все, щоб бути на твоєму місці. Ніхто не буде настільки в тобі зацікавлений просто так. Подумай сама, на чиєму боці Бог у підсумку ти справді думаєш, що Бог на боці тих, хто сіє біль, ненависть, плітки і намагається знищити когось? Звісно, ні. Бог завжди на боці того, хто є об'єктом цих нападів. Тож ти насправді отримуєш більше благословень. Ти отримаєш всю їхню енергію. Люба, ти виграєш. Тепер твоє завдання трансформувати цю енергію. Моя сестра колись сказала мені, ліс, ти як алхімік. Кожного разу, коли ти злишся, коли ти щаслива, коли щось відчуваєш, ти перетворюєш це у творіння. Я починаю знімати відео. Я починаю створювати мистецтво. Я щось роблю. Але завжди я трансформую свої емоції у щось. Ось як ти повинна діяти. Кожного разу, коли хтось говорить щось, щоб тебе принизити, це має стати твоєю мотивацією трансформувати цю енергію. Уся ця енергія, яка приходить через драму та негатив, це величезна кількість тримана. Його розчарування, правда, то ж Тож, направ цю енергію щось творче, вчися старанніше, працюй над своїм бізнесом, роби щось, що реально принесе тобі користь. Коли я бачу коментар, типу вона цього не досягне і так далі. Ось воно. Це ще більше мотивації. Я така дякую, дякую, Боже, що надсилаєш мені хейтерів, бо тепер я ще більше цього хочу. Спосіб відпустити це, усвідомити, що все, що призначене саме для тебе, увійде у твоє життя, незалежно від того, що ти робиш. У моєму житті це відбувалося постійно. Я намагалася щось робити самостійно. Шукала роботи з 9 до 17, коли була молодшою, пробувала різні варіанти, і щоразу мене з цього витягувало. Що б я не робила, воно не працювало. Або у попередніх стосунках, як би я не намагалася нічого не виходить. Бо коли тобі призначене щось інше, ти мусиш туди йти. Коли в тебе є віра в Бога, і ти кажеш, якщо ця дружба пішла з мого життя, значить вона мені не була призначена. Або її час минув, ти звільняєшся. Тепер ти знаєш, що ми обоє виконали свою роль у житті одне одного. Якщо ці стосунки закінчуються, гаразд, чудово. Ми обоє виконали свою частину. Тепер ти маєш піти. Але щоб не було призначено саме тобі, ніхто і ніколи не зможе відібрати твої благословення. Все світ у цьому грає. Чесно, все світ дуже справедливий. Те, що твоє, завжди прийде до тебе в найнеймовірніший і найнеочікуваніший спосіб. Ти просто маєш бути готовим прийняти це, тому що, коли ти буквально весь у думках типу: о, ні, але ж я кохала колишнього, навіть якщо він був аб'юзивним, це означає, що те, що призначене тобі, намагається увійти в твоє життя, але ти не відпускаєш минуле. І ти постійно чіпляєшся за те, що вже давно слід було відпустити, і щойно ти це зробиш, тоді те, що справді твоє зможе увійти. Я стільки разів казала це своїм подругам, що просто відпусти і подивися, і вони не робили цього, не могли. Але щойно відпустили, і ось ціла нова реальність приходила. Майте віру, друзі майте віру, і ще дуже часто в житті, коли ми надто прив'язуємось до чогось, Бог випробовує нас, забираючи цю річ. Бо ми всі колись покинемо цю землю наодинці, і чесно кажучи, я думаю, що смерть це щось прекрасне. Я хочу, щоб коли я помру це, святкували. Я не хочу, щоб це була просто похоронна церемонія із сльозами. Я вважаю, що життя людини варто святкувати. Той факт, що душа мала шанс прийти на землю і пережити цей досвід, це вже клас. Але це дійсно так. Ти прийшов у цей світ сам і підеш з нього сам. І коли ти занадто прив'язуєшся до чогось, ти ще не готовий прожити те життя, яке Бог тобі дав, адже він сказав усе тимчасове, ти прийшов сюди, щоб пройти свої уроки, але ти не можеш настільки чіплятися за щось, що втративши це, втрачаєш самого себе. Бо якщо це станеться, та людина, той друг, чи ті, хто тебе ненавидів, вони просто підуть далі жити своє життя, а твоє буде зруйноване. Навіщо давати їм таку силу? ти надзвичайно сильна людина, коли просто усвідомлюєш усе, що приходить у твоє життя, прекрасне я маю це пережити. Але коли воно йде, це також прекрасно, бо я виніс із цього урок. Тож бери свої уроки і рухайся далі. Це як прекрасний новий початок, ніби ти народжуєшся знову. Ми постійно в житті відпускаємо щось. Ми відпускаємо дитячу версію себе, підліткову версію себе. І одного дня ми станемо старими та відпустимо дорослу версію себе. Але ж хіба це не прекрасний процес? Хіба не чудово мати змогу проживати ці етапи? Не віддавай людям силу забирати всю твою енергію, твої думки та тебе самого. Ти несеш світло у це життя. Ти могутня. Ти неймовірна, Ти просто вражаюча. і я знаю, що ти можливо не бачиш цього зараз, і це нормально сумувати за чимось, нормально почуватися погано. Я знаю це боляче, але це не має тебе знищити. Ти можеш плакати, можеш сумувати, можеш робити все це, але це не має повністю захоплювати усе твоє життя. Знаю, що ти можливо не бачиш цього зараз, але життя змінюється дуже швидко. За один тиждень може початися нове життя. Навіть за одну секунду усе може змінитися просто завдяки рішенню, яке ти приймеш. Ти можеш сама для себе вирішити, чи я й далі принижуватиму себе, почуватимусь нікчемною, чи можливо сьогодні настане той день, коли я скажу ні, це в останнє, коли я тримаюся за це. Я відпускаю і ти відчуєш полегшення, бо як тільки відпустиш, усе зміниться. Тепер я можу йти далі і робити щось, що наповнює мене так само сильно, як я вкладаюсь у це, а не просто віддавати нічого не отримуючи. Натомість я обіцяю вам: якщо у вашому житті є щось, у що ви вкладаєте більше, ніж отримуєте, це буде забране у вас, бо це несправедливо, це не чесний обмін енергії. У цьому світі завжди має бути баланс. Ви повинні щось отримувати натомість. Сподіваюсь, це відео було вам дуже корисним. І так, побачимось у наступному відео. Я вас дуже люблю, Па-па!